Підбити підсумки та спланувати роботу на поточний рік в Івано-Франківську відбулась нарада стосовно цивільного захисту області. Так, за словами Володимира Стебницького, свою роботу минулого року органи управління цивільного захисту області планували і проводили відповідно до вимог режиму підвищеної готовності та з врахуванням природної та техногенної ситуації на території Прикарпаття.
Рік був складний, але представники системи цивільного захисту області справилися цілком з тими завданнями, які ми ставилися на них, покладалися на них. Ну, проблемне питання – це загострення суспільно-політичної ситуації на території нашої держави, на сході держави. І, звичайно, система цивільного захисту області була переведена під режим підвищеної готовності у відповідності до розпорядження голови обласної державної адміністрації та розпорядження Кабміну. І відповідно до цього розпорядження органи цивільного захисту працювали в стані підвищеної готовності.
Одним із головних напрямків діяльності управління було підвищення реальної готовності органів управління, сил та засобів цивільного захисту до оперативного реагування на надзвичайні ситуації, захисту населення і територій при їх виникненні, а також ліквідації наслідків найрізноманітніших стихій.
В минулому році на території області виникло три тисячі пожеж. В загальному це, в більшості це пожежі виникали в сільській місцевості. І дієвим способом боротьби з пожежами в сільській місцевості, зменшення збитків від пожеж, зменшення загибелі людей на пожежах – це є створення підрозділів місцевої добровільної пожежної охорони в сільських населених пунктах, які віддалені від районних центрів, від районних пожежних частин.
Марія Савка каже, стосовно фінансування цивільного захисту, то воно буде здійснюватись у рамках цільових програм, як і минулі роки.
Основні першочергові заходи, які намічаються, вони будуть фінансуватися, без сумніву. А сьогодні ми от якраз зібрали керівників, ми хочемо проаналізувати, які були проведені заходи в минулому році, насправді, що, що не вдалося, відмітити ті похибки і щоб вони не були допущені в наступному році.
Впродовж цього року на Прикарпатті відбудеться комплексна перевірка органів управління цивільного захисту області, районів та міст щодо виконання законів і інших нормативно-правових актів з питань цивільного захисту, техногенної і пожежної безпеки. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.